Шановні студенти, пропоную вашій увазі курс об'єктно-орієнтоване програмування, або скорочено О О П. У порівнянні з традиційними способами програмування О О П має ряд переваг. Головна з них полягає в тому, що ця концепція найбільшою мірою відповідає внутрішній логіці функціонування операційної системи Windows. Програма, що складається з окремих об'єктів, прекрасно пристосована до реагування на події, що відбуваються в операційній системі. До інших переваг О О П можна віднести високу надійність коду і можливість повторного використання відпрацьованих об'єктів. Зазначу, що на принципах О О П ґрунтуються такі сучасні мови програмування, як C плюс плюс, Java, P H P, JavaScript, Object Pascal, Visual Basic точка net тощо. А крім цього, принципи О О П застосовуються в усіх сучасних мовах скриптів, які використовуються у Flash, системах тривимірної графіки три D Max, Grasshopper, Maya, Processing та багатьох інших, що допомагає дизайнерам та поліграфістам створювати тривимірні моделі, спрощуючи при цьому процеси їх візуалізації. Більш того, сучасні об'єктно-орієнтовані мови програмування використовують для розробки веб-сайтів. Основою вивчення даного курсу є мова C плюс плюс. Ця мова програмування дозволяє ґрунтовно вивчити принципи сучасного об'єктно-орієнтованого програмування за рахунок їх універсальності та простоти реалізації. Більш того, майже всі сучасні мови програмування є C-подібними мовами, а тому, добре вивчивши О О П мовою C плюс плюс, ви зможете легко опанувати будь-які інші об'єктно-орієнтовані мови. Бажаю успіхів у вивченні об'єктно-орієнтованого програмування.